Ікони, знайдені на Донеччині, у Кропивницький гарнізонний храм Покрови Пресвятої Богородиці принесли двоє військовослужбовців з позивними «Мер» та «Добрий». Обоє служать у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти.
У двадцять третьому році, коли наш підрозділ був в Мар'їнці, тримав оборону, в марті недалеко стояла розбита церковь. Ми ж там укрилися від артобстрілів і побачили ці ікони. А вони були у нас сперва в підрозділу, получается, ми їх держали.
Тоді, каже військовий, вирішили з побратимами, врятовані ікони віддадуть у храм Православної церкви України. Спочатку зберігали їх у підрозділі, потім передали Кропивницький громадський простір «Кропхаб».
Чотири ікони передали нам в жовтні місяці в двадцять третьому році в наш волонтерський простір «Кропхаб» для нашої організації «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького».
З появою у Кропивницькому гарнізонного храму ікони вирішили передати сюди.
Такі подарунки від хлопців, вони не те, що би важливі, вони є неймовірно необхідними. Історія цих ікон, вона буде назавжди з храмом. Це ікона, в якій Архангел Михаїл перемагає диявола. Георгій Побідоносець співвідноситься з Архангелом Михаїлом.
Інші три ікони називаються «Спаситель», «Жива лоза» і «Пресвятої Богородиці Солодке цілування».
З Божою допомогою переможемо!
Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.